Гра з кубиком. Пропоную пограти з кубиком, але щоб з ним пограти, потрібно його виготовити. Для цього нам знадобиться ось такий шаблон кубика, ножиці та клей. Спочатку нам потрібно вирізати шаблон кубика. Далі потрібно по всім лініям зігнути. Далі потрібно нанести клей на всі білі сторони. Та робимо наш кубик. Ось такий кубик вийшов. Пропоную пограти з кубиком. Гра з кубиком. Вправа 1. Щоб з кубиком грати, треба нам його кидати. А ще можна погойдати, кинути і підіймати. Можна вивчити кольори. Ось червоний – перший колір, колір стиглої сунички. Другий – наче мандаринки, що помаранчеві в них спинки. Третій – жовтий, наче сонце, зазирає у віконце. А четвертий – то зелений, як листок берізки, клена. П'ятий – синій, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Сьомий – вкрили ліс та балки, фіолетові фіалки. Вправа 2. Для цієї вправи нам знадобиться зображення кубиків та олівці. Для того, щоб розмалювати це зображення, нам знадобиться наш кубик. Потрібно кинути кубик, та який колір випаде, тим ми і будемо розмальовувати кубики. Починаємо. Зелений. Перший кубик в нас буде зеленого кольору.
Наступний кубик в нас буде жовтого кольору. І останній кубик в нас буде червоного кольору. Ось такі кольорові кубики в мене вийшли. Цікаво, а яким кольором будуть твої кубики? Буду чекати на твої фото. До зустрічі!